Бажаю міцного. Цікава локація, цікаве місце. І були тут цікаві знахідки. І срібло, і мідь, все на кучу. Далеко не їхав, погода, бачите самі, в будь-який час може впасти дощ. І недалеко від дому буду сьогодні ходити, проводити наші з вами пошуки. Друзі, хочу усім вам подякувати за те, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки, коментуєте та поширюєте мої відео. Вам за це великий респект. Так що, друзі, вам приємного перегляду. Мені побажайте цікавих знахідок і дивимося на першу цікаву знахідку. Насправді вже довший час ходжу. Ось якщо так придивитися, виходжу полосами. Є декілька вже в мене знахідок, але вони не цікаві відносно. А цікава знахідка ось була ось тут, вже підсихає. Друзі, дивіться, я так розумію, це динарій. Техніка, правда, його зламала. Але це, думаю, він. Давайте зараз помиємо і подивимося, чи я правий, чи я не правий. А ви, поки я ще не помив, пишіть коментарі, що ви вважаєте. Він чи не він. Цікаво, хто вгадав. Друзі, так, це він. Ось такий динарій. Срібний. Ну, шкода, техніка його не пожаліла. Ну, я не сподівався його, якщо чесно, тут знайти. Скільки я тут ходив, скільки інші пошуківці тут ходили, їх тут не було. Ну і покажу вам ще деякі знахідки. Гудзик. Е- спочатку теж думав, ну що може бути за монетка. Почав трошки мити, але бачу, це горівша боротинка. Е- гудзичок. Ось такий. Козацька куля, ще одна боротинка, ну і кусочок срібла. Перстень був. Ходив, шукав, крутився, більше не знайшов. Ось поки що такі знахідки. Час в запасі є, бігаємо помаленьку, крок в крок і, можливо, буде ще один. Так що побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду.
Виходив вже добрячий шмат поля. З сигналами дуже-дуже-дуже тяжко. І ось тут ось кругляшок. Боратинка. Тяжко, друзі. Все, як завжди, вже виходжене. Там, здається, одна боратинка в мене і ще одна козацька куля. Ось. Ну, правда, верх відкусаний, але це видно, що це лита козацька куля. Ось тут, бачите? А тут відкусане. Але нічого, час є. Шукаємо, шукаємо. Хочу цілого знайти. Боратинка. Ось така монетка. Я вам скажу, тут вже випікано досить так серйозно. І сигналами важко. Якщо чесно, надіявся якогось срібного соліда знайти. Але, як бачите, мідні попадаються, а срібних нема. Ну, їх, як за правило, менше було. Мідне було більше, то ще є. Нічого, ходимо, шукаємо. А хто шукає, той завжди знаходить. Пролунав, друзі, ще один сигнал. Ось він. Бачу, малесеньке, круглесеньке, зеленесеньке. На жаль, мідний. Мідний солід. Яна Казимира. Де ж срібло? Раніше тут були і срібні. Скільки часу ходжу, ні одної срібної монетки. Ну, не рахуючи ось того динарія.
Вже інше поле, інша локація. Десь хвилин сорок ходжу. Є там в мене вже боратинка, є в мене козацька куля. І зараз в мене, друзі, пролунав сигнал. Спочатку думав боратинка, але ні. Дивіться, це щось крутіше. Ось така ладанка або підвіска. Не знаю, що по періоду. Зараз будемо мити, будемо дивитися. Тут були знахідки і по Русі. Правда, його тут дуже мало. Але тим не менше щось знаходили. Так що, друзі, поки я мию, а ви пишіть в коментарях ваші думки, чи середньовіччя, чи Русь. Козацька куля, боратинка. Друзі, на жаль, здається, мені горівша, тому що що змив, що спробував, і нічого мені з того не вдається. Дома буду відмочувати, помаленьку буду чистити. І вже разом подивимося десь колись в наступному відео, що з неї вийде. Я думаю, середньовіччя. Ось тут є лік і ось тут є лік. Хоча і каровські попадалися двосторонні, але зазвичай це рідкість. Поверхневий сигнал. І ось, друзі, тут бачу вже гурт. І так розумію, так, друзі, це маленька боратинка. Стан такий. Ну, треба мити. Треба мити. Ще одна монетка в копілку. Але я хочу знайти щось срібне. Ой, це тільки мрія. Мріяти треба, друзі. Треба мріяти. Життя прекрасне. Треба жити і радіти кожному дню. Пролунав, друзі, сигнал. Спочатку думав, якась жбонь. Але дивіться, Це якийсь гребінець. Бороду чесати чи що? Якщо, друзі, хтось з вас щось таке подібне знаходив, пишіть коментарі, чи це середньовіччя, чи це Русь. Ну, по Русі знахідки тут були небагато, але були. Ось така цікава знахідка. Ось спинка фібули. Що вона тут робить? Значить, і черняхи тут ходили теж. Ось така знахідка там, де навіть би і не подумав, що вона може бути. Пролунав сигнал. Ось він. Спочатку подумав, невже динарій? Але ні, друзі, це не динарій. Це ось таке розпредільче кілечко. Ну, по періоду важко сказати. Надіємося, черняхи. Поверхневий сигнал. Ось тут бачу козацька куля. Мушкетна куля, козацька куля. По-різному називають. Ось ще одна така знахідка піде в хабарничку. Пролунав тихий сигнальчик. Друзі, це я не вірю в дійсності. Обломаний кусочок динарія.
Десь вони тут бігали. Хто такий? Марк Аврелій. Треба зараз тут покрутитись. Покрутився я біля частинки того динарія. Знайшов ще половинку. Третьої частини не можу знайти. І дивіться, друзі, ще кусочок спинки фібули. Ну дивно, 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 що воно тут є. Бо, чесно, був тут десяток раз. По Риму нічого. Київщина так, але Рим вперше. Якось так шукаємо щось цікаве. Іду помаленьку в сторону машини. Ось пролунав сигнал. І ось ще одна монетка. Боратинка. На жаль, не срібло, але приємно, що є ще така знахідка. Тонесенька. Але це мідь однозначно. Добре, ще є декілька метрів до машини. Можливо, ще щось знайду. Трудовий коп, але хабарниця повна. Я вважаю, при сьогоднішніх пошуках це непоганий результат. А ви як вважаєте, друзі? Планую одне цікаве місце поїхати пропікати. Ми вже там були, ми вже там пікали, були цікаві знахідки. Мало, але якісно. Але це, друзі, зовсім інша історія. Бажаю вам таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.